Ну і в продовження теми, Генеральний штаб Збройних сил України офіційно сьогодні заявив про виявлення прослуховування у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Валерія Залужного та працівників його апарату. Більш детальніше у Генштабі тепер от вказують, що напередодні сімнадцятого грудня під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації, отак от формулюють, було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України та працівників апарату забезпечення його діяльності. Зазначається, що з метою встановлення обставин вказаної події, її наслідків та осіб до неї причетних було повідомлено Службу безпеки України. Ну, я нагадаю, що цьому передувало. Джерела українських ЗМІ напередодні повідомляли, що в кабінетах головнокомандувача зе ес у Залужного і деяких його співробітників дійсно знайшли пристрої для прослуховування. І це мав би бути новий кабінет головнокомандувача, який він не використовував, але до якого мав заїхати, і який перед його переїздом туди тепер перевіряли. Служба безпеки України заявила, що технічний пристрій, який перебував у неробочому стані, було виявлено в одному із потенційних місць дислокації головнокомандувача зе ес у. Правоохоронці відкрили щодо цього кримінальне провадження, намагаються тепер встановити причетних до цього. З того важливо, що ми іще маємо. Сенат Сполучених Штатів та Конгрес до кінця цього року навряд чи ухвалять ті от нові обмеження щодо безпеки американських кордонів, від яких залежить виділення мільярдів доларів допомоги Україні. Наразі триває дискусія за зачиненими дверима. Йдеться про це у публікації американського видання «Політико». Зацитую: у Сполучених Штатах за зачиненими дверима тривають переговори щодо безпеки кордону, в яких беруть участь сенатор-республіканець Джейм Ленкфорд, незалежна сенаторка Кірстен Сінема і сенатор-демократ Кріс Мерфі. Цієї неділі вони провели, і йшлося в цьому повідомленні про минулий тиждень. Цієї неділі, пише Політико, вони провели тригодинну зустріч, заявивши про досягнення прогресу. Водночас сенаторка Сінема повідомила, що деякі частини складних формулювань щодо кордону були доопрацьовані. Кінець цитати. Але бачимо, розуміємо, що все-таки е, бажаного нам прогресу у цьому питанні не було досягнуто. Відповідно, навряд чи все-таки сенатори, республіканці і демократи встигнуть до цього року, до завершення цього року досягнути цього компромісу по мексиканському кордону, щоб разом із ним проголосувати допомогу Україні і Ізраїлю. Нагадаю, йдеться про шістдесят один мільярд американських доларів, який має бути зарезервований в американському бюджеті на двадцять четвертий рік, з тим, щоб з цих грошей Україні допомагати. Ми в очікуванні того, що все-таки республіканці і демократи досягнуть домовленості. На жаль, маємо розуміння, що республіканці скористалися цим от шансом дотиснути демократів по тому питанню, яке, яке їм є цікавим, питання мексиканського кордону, з тим, щоб віддати за це свої голоси, віддати свої голоси за цю ініціативу Джо Байдена, цікаву демократам, цікаву Україні, цікаву і тим таки республіканцям, але бачите, все-таки вони своїх колег-сенаторів, демократів шантажують тим. Вони кажуть, давайте проголосуйте мексиканський кордон, зробіть те, як нам цікаво. Навзаєм ми віддамо свої голоси по допомозі Україні. При цьому, це треба розуміти, самі республіканці абсолютно погоджуються з тим, що Україні треба допомагати, що не варто лишати Україну сам на сам з Путіним, але при цьому все одно вони продовжують тих демократів цим шантажувати. Хочуть скористатися можливістю, хочуть зробити так, як їм цікаво. Ну і до не надто хороших новин. Польські перевізники знову заблокували рух вантажівок через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Українські прикордонники те повідомляють, що учасники цієї блокади, вони на тепер знаходяться за кілька кілометрів від польського пункту пропуску, і вони там, на території Польщі, обмежують рух вантажівок в обох напрямках, як в бік України, так і тих, які слідують з України. Ну і за інформацією польських перевізників, організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному автомобілю на годину. Водночас обіцяють, що, мовляв, пропускатимуть ті транспортні засоби, які везуть гуманітарку, які перевозять тварин, харчі, що швидко можуть псуватися, і інші важливі вантажі тощо. Окрім того, за наявною інформацією, це повідомляють українські прикордонники, протестувальники не планують перешкоджати руху автобусів. Ну і для розуміння, от вони обіцяють на одну годину пропускати одну фуру, одну вантажівку. Ну, давайте порахуємо. Це виходить, що двадцять чотири вантажівки на добу.